Всім привіт! Це канал Max&Liza, і сьогодні поговоримо про акторів. Я зібрала топ-5 ліпших акторів, на мою думку. На п'ятому місці Тімоті Далтон, який народився 21 березня 1944 року. Знявся у фільмах «Страшні казки», «Скарлетт», «Турист» та багато інших. Дружини немає, але має одну дитину. На четвертому місці Бред Піт, який народився 18 грудня 1963 року. Знявся у фільмах «Троя», «Лють», «Сім» та багато інших. Його дружина Анджеліна Джолі, і у нього є шестеро дітей. На третьому місці Леонардо Ді Капріо, який народився 11 листопада 1974 року. Знявся у фільмах «Початок», «Титанік», «Що лежить Гілберта Грейпа» та багато інших. На другому місці Том Круз, який народився 3 липня 1962 року. Знявся у фільмах «Легенда», «Коктейль», «Кадети» та багато інших. Зараз немає дружини, але був у шлюбі з Кеті Голмс до 2012 року. Також він має троє дітей. На першому місці Джонні Депп, який народився 9 червня 1963 року. Знявся у фільмах «Пірати Карибського моря», «Кокаїн», «Аліса в країні чудес» та багато інших. Його дружина Ембер Хьорд, і в нього є двоє дітей від Ванесси Параді. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекайте другої частини про топ-5 акторів. Я буду знімати про дівчат, тобто актрис. З вами був канал Max and Liza. Підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео. І до нових зустрічей. Пока!